Покращую амортизаційну вилку на своєму новому електровелосипеді. Як бачите, вона в дуже поганому стані, і тут навіть іде іржа. Ух ти. Для цього нам буде потрібно вологі серветки, силіконове мастило з Аврори, ось така мікрофібра і е, наждачний папір. Беріть саме маленьке зерно. Ось так акуратненько зачищаєте. Потім щіткою отак от убираєте весь бруд, який там залишився. Та вологою серветкою витираєте це все діло. Оу, oh, yes! Диви, як блистить, а? Як у кота я. Як по інструкції трясемо рівно одну хвилину та наносимо на чисту поверхню. Пишіть в коментарях, чи стало краще воно працювати. Дякую, що підтримуєте український контент лайком та репостом. Всіх, ну ви знаєте, цілюлю.